Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися смачненьким рецептом. Буду готувати лаваш з м'ясним фаршем, запечений в духовці. Список інгредієнтів: п'ятсот грам м'ясного фаршу, лаваш одна упаковка, одне яйце, одна цибулина, сіль, перець за смаком, укріп чи петрушку додаємо за бажанням. І я ще додала дві столові ложки води. Заливка: сто п'ятдесят грам твердого сиру, два яйця, одна столова ложка майонезу, одна чайна ложка гірчиці, одна столова ложка кетчупа, сіль на свій смак і дві столові ложки води. Приготування начинки. До м'ясного фаршу я натерла одненьку цибулинку на дрібній терці. Додаю яйце, сіль, перець на свій смак. Додаю воду. До фаршу ще можна додати подрібнену петрушку чи укріп, що кому подобається. І це все я перемішую. Воду додаю для того, щоб фарш був соковитий. Фарш приготувала, тепер буду готувати заливку. Готую заливку, до яєць додаю майонез, гірчицю, кетчуп, сіль додаю на свій смак. Додаю воду і вінчиком все перемішую. Твердий сир натерла на крупній терці. Заливкою фарш я вже приготувала. На лаваш я викладаю фарш. Розмащую по всьому лавашику і згортаю рулетом. Лаваші я згорнула рулетом. Викладаю форму, змащену олією. Виклала у форму і зверху заливаю заливкою. Залила заливкою, буду випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. За п'ятнадцять хвилин до готовності присипаю тертим сиром. Лаваш уже спікся, я його залишаю, щоб охолонув. Ось такий вигляд має лаваш в розрізі. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд.